Добрий день.
Доброго дня.
Можна, будь ласка, лате на кокосовому молоці із соляною карамелью?
Да, звичайно, можна. А підкажіть, будь ласка, а скільки вам рочків?
Достатньо.
Тобто це буде лате на кокосовому молоці з соленою карамель.
Да, і ще можна горішок за підписку? Я підписана.
Ага. Звичайно ж можна, звичайно ж можна. Даю вам спочатку ваш горішок. Прошу, тримайте ваш горішок за вашу підписочку.
Дякую.
Все, хвилинки дві, та й буде готово. А вам яке лате, більше чи менше?
Більше.
Ага. Ось прошу ваш лате на кокосовому молоці з соленою карамель.
Дякую.
До побачення.